ПАРФКОТАНИ, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас особлива добірка. топ сім ароматів на осінь. Це новинки в мене в колекції. Усі вони різні, але об'єднує їх одне – шлейфовість і компліментарність. І вау-ефект пахнути на мільйон. Дорого, але вони вартують кожної гривні. На вас чекає осінній атракціон характерів від кіберпанкової димної дині до амбрового космосу. Від сяй попри все до пряного шафрану. Особливо я ловив на, на них компліменти в найлютіший київський вітер. Тримаються, як обіцянка хорошого вечора. Тож, ще від мене буде бонус плюс від нового українського бренду, який здивує вас природністю звучання. І, як завжди, розпаковка, ваш улюблений формат. Отож, не забудьте зазирнути в опис під відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати аромати за найкращими цінами. Отже, вмикайте на повний екран, беріть каву або чай, наша парфумерна подорож починається. Поїхали! Окей, друзі, не будемо гаяти часу. Хочу на початку цього випуску розповісти вам про одну класну інтеграцію. З'явилися представники українського бренду, і мені дуже хочеться їх підтримати, особливо зараз, коли український бізнес переживає важкі часи через війну. Це компанія Aromafields. Ось український бренд, який створила Дар'я Корнійчук. Вона переїхала з Києва за місто, щоб робити українські рослини, олії, гідролати, хто знає, що це, напишіть в коментарях, та парфуми. Ідея власної е, справи е, прийшла до неї в роки, е, коли вона подорожувала Південною Африкою. Вона з чоловіком зупинилася на фермерському господарстві, де вперше відчула потужний аромат місцевих ефірних олій. Наступного дня Дар'я вже була на виробництві, спостерігала за процесом дистиляції, бачила розлогі поля лаванди, лемонграсу, розмарину, і тоді вона зрозуміла.
що в Україні такого ще немає. Зараз вони самі вирощують рослини в Україні і все виробляють тут же. Це сто відсотків органіка без жодної хімії з міжнародною сертифікацією. Вони прислали мені свій арт-парфум, тож давайте розпаковувати. Ось так ось пакування. І тут дуже круто написано «Ключ до серця лежить через аромат». А, ну, хочу сказати, це така унікальна штука. Ще покажу. Він був загорнутий ось в такий конверт. А, ключик до серця, дуже оригінально, як на мене. Тут парфумчик. Також а, тут є така ось листівка Aromafields. В посиланні буде на їх інстаграм всі координати. Якщо вас зацікавило, напишіть їх, підтримайте. Це дуже-дуже важливо. Особливо сьогодні. Про а, таку ось візію а, самого бренду. Ось, а, написано, а, типу, арт-парфуми Aromafields, що в складі, що вони екологічні, і закохайся у справжнє. Будемо сьогодні закохуватися. Так, розкриваємо ще далі. Тут листівка. Напевно, це підводка до парфуму. Ну, тому що а, парфум – це не тільки а, звучання, це ще і а, робота маркетингу. Завжди нам приємно читати ці історії. До речі, а, все, що написано тут, я а, продублюю в інфобоксі. Кому дуже-дуже цікаво, читайте. А, парфум, який вони мені прислали, виглядає ось отак ось, показую вам. Парфум називається Zaїr. І це повністю рослинний парфум ручної роботи. А для мене він пахне як Різдво. Я його вже тестував. Він дуже-дуже яскравий, тут цитрус з гвоздикою. І для мене це асоціація з святковою атмосферою, глінтвейну. До речі, сам назва Zaїr проходить від книги Пауло Коельо «Zaїr», де щось колись хтось відчував, але воно зникнуло, але залишилось десь в глибокій пам'яті.
І ти хочеш це відчути знову і знову. Сам парфум розкривається поступово. Спочатку тут є цитрусова свіжість, потім, звісно, відчувається гвоздика, і потім з'являється квіткове серце. Дуже така, знаєте, тепла деревна бальзамічна база, яка заспокоює і дає затишку. Дуже мені подобається. До речі, раджу бренду звернутися до Чарзілі Ксандри Осініної. Вона також дуже багато робила парфумів на натуральній основі. Я думаю, вона поділиться досвідом. До речі, в неї була лінійка з'їстівних парфумів до кави. Якщо вам цікаво, зверніться, я думаю, досвід, він тільки допомагає в розвитку. Тому що краще, знаєте, не набивати свої гулі, а вчитися на помилках. Далі. Якщо вам цікаво, зверніться до Ксандри, я думаю, вона поділиться досвідом саме в розробці а, справжніх натуральних парфумів. Ось, можливо, ви зробите якусь колабу, це дуже-дуже цікаво. До речі, я шукав про вас інформацію і знайшов випуск на Ютубі. Ось з один плюс один. Я спробую його підставити, щоб ви мали уявлення. Тому, пані Дар'я, влітку запрошуйте до себе на виробництво. Дуже буде цікаво познімати, як взагалі ви вирощуєте трави, інгредієнти для парфумів, як взагалі проходить дистиляція. Я думаю, вам є що розказати українському парфютубу. Це дуже-дуже цікаво, ці інсайди прості, самобутні, незаангажовані, так як вона є. Тому я вас підтримую, раджу потестити парфуми. Ось, якщо в когось є можливість з'їздити і подивитися, як це все відбувається, познайомитися з людьми, які це все творять. Гарні роботи, круто, що вони сертифіковані, що ви не можете, можете не хвилюватися, як це буде взаємодіяти з вашою шкірою. Ось. І плюс все натуральне. Я розумію, що натуральність сьогодні також в ціні. Тому що хтось вважає, що парфуми – це дуже-дуже шкідливо, що ми не маємо ним користуватися, хтось там згадує якісь а, компоненти і, і фраз забороняє багато речей, але е, я хочу вас підтримати. Тому підтримуйте, ну, тестіть а, цей бренд Aromafields, Zaїr. Гарна робота. Е, про Різдво, про посмішки, про іскристість.
Всім раджу спробувати. Отож, переходимо до моєї топ-сімки. І хто ж на першому місці в найшлейфовіших, найактуальніших ароматів на осінь? Це Фантомас. Це творіння Алессандро Гуальтьєрі. Для мене Фантомас – це завжди історичний натяк на Фантомаса. Я думаю, всі ви ем, дивилися фільм цей «Я Фантомас». Хто, до речі, <laughs> не дивився або дивився, напишіть в коментарях, подивіться, дуже цікава картина. Мене тоді в дитинстві вона дуже вразила. Це такий, знаєте, міф французької масової культури, антигерой, маска, інтрига. І Nasomatto взяли за ідею саме цю метафору. Ковпачок, до речі, тут такий, знаєте, арт-об'єкт. Ось, і навіть саме е, вигляд флакону шепоче «Я не для всіх». Ми, до речі, нещодавно знімали з Наталкою випуск і е, характеризували люксову парфумерію і дуже багато солодких таких гурманських хітів. Фантомас йде в інший бік. Це дим, пластик, підпалена диня, опалене таке дерево, холодні іскри синтетики в гарному його розумінні. Фантомас грає в загадковість. Це і дим, і пластик, і деревина, ось, щось таке химерне, кіберпанкове. Я завжди уявляю такий футуристичний ніч міста. Фантомас – це завжди провокація, яка працює тільки тоді, коли ти нею керуєш. Якщо а, любиш а, носити якісь непередбачувані такі аромати, то Фантомас саме для вас. Дуже шлейфовий, мега потужний, всі його помічають. На другому місці це новинка від бренду Off-White Solution номер шість. Це творіння Жерома Епіне і історія натхнення Off-White – це спадок Вірджила Абло. А, мова моди, архітектури і стріт-культури. А, лінія Solution – це форми настрою. Урбан, бетон, галерея. Номер шість – це як капсула футуристичної чистоти з деревним ритмом. А, саме ем, частина лінії Solution бренду Off-White, яка розширила свій асортимент у дві тисячі двадцять четвертому році, ось, дуже цікаві роботи. Ми влітку тестили з Наталкою, і мене саме цей парфум номер шість захопив.
Для мене він а, такий деревно-гурманський, деревно-солодкий, нотами рому тут багато, шоколаду, перцю, тут така суха деревина. Ось, і е, він мега-мега шлейфовий. До речі, хто боїться амбродеревини відвертої, ну, подумайте, чи потрібно вам цей парфум, але мені, до речі, казали компліменти і кажуть, М, як від вас гарно пахне, і вже дві людини, навіть одна на роботу, а одні перехожі. Ось, а, аромат про алкоголь, про амбру. А, дуже крутий, до речі, флакончик, такий урбаністичний, напевно, це вентиль. Гарна, гарна робота, всім раджу спробувати. Наступний парфум – це моя давнішня бажанка Eyes Closed, також парфумер Джерон Епіне. Ось, і Eyes Closed, друзі, це про також діджиталізацію. Це коли ви хочете закрити очі, щоб відчути глибше. Це аромат про довіру, близькість. Запущений, до речі, цей аромат у дві тисячі двадцять другому році. І бренд Byredo хотів створити аромат, який поєднує відчуття зв'язку людей, але без фізичного контакту. Ідея закрити очі як спосіб відчути більше, ніж бачиш. Парфум про інтимність, про близькість. Eyes Closed звучить ніжно. Тут і кардамон, і кориця. А, ось. Навіть я тут відчуваю гвоздику, достатньо деревний, на прохолоду просто будуть залітати, як діти в школу. А для мене це про обійми, про а, зігріваючий такий ем, контакт. Старт тут кардамон і кориця, до, досить такий потужний вибух. А, в серці це ірис і кремова така пудровість, але без косметичної важкості. База тут сухі такі пачулі, деревина. Ось, він достатньо такий потужний, достатньо такий, знаєте, на вас звернуть увагу. Ось, купив я п'ятдесятку, достатньо дорого, але він того вартує і вам раджу спробувати. Наступний парфум, який я придбав собі на день народження, це від бренду Maison Crivelli, а, а, Шафран, Secret Шафран. І знову тактильні історії. А, до речі, шафран – це пряність, яка століттями, знаєте, символіка до розкоші. А тут ось секретний шафран. До речі, подивіться, як оформлення у нас.
Зроблена. Ось так ось така листівка. Ось так ось виглядає флакон. Я вже ним користувався, його розносив. Наталка також собі а, придбала його. Я вагався, купувати його чи ні, і мене пере, переконав Макс. Він каже: Юр, ну мають якісь бути стейтменти в тебе в колекції. І це також зіграло роль. Ну, думаю, ну ладно, добре, порадую себе на день народження. Secret Шафран – це спеції, це м, якісь сухофрукти. Він достатньо такий з живим тілом, трохи тваринний, смоляний акцент, суха деревина, купа спецій, амбра, легкі такі шкіряні нюанси. Піраміда дуже хвацько закручена. Це просто розкіш, розкіш у флаконі. Я коли наношу цей парфум, я відчуваю себе просто якимось всесильним, мені все по, по плечу, я все виконаю, все те, що хочу в цьому дні, і вам раджу його спробувати. Наступний парфум це від бренду Atkinson, також інший підписник, Саша, привіт, якщо дивишся. Це, до речі, присвята актрисі Сарі Бернар. Зверніть на пакування, дуже дорого. І парфум не дешевий, ось. Я до нього підходив пару разів, я його носив, і я зрозумів, що він мені потрібний. Shine despite everything. Сяй попри все. Натхненням стала Сара Бернар. Ось, це актриса, вона вважалася божественною Сарою, це така легенда паризької сцени дев'ятнадцятого-двадцятого століття, це жінка-епатаж. Вона була дуже сміливою, авангардною. І от цей вислів «сяй попри все» звучить як її життєве кредо. Флакон, до речі, також дуже класний, таким золотим листом, як наче театральна якась завіса, напевно, це сама Сара. Вона була не просто акторка. І бренд говорить, що аромат спробував зловити три якості саме цієї акторки. Тобто якусь яскравість, таку екстравагантність, новаторство, рух вперед, виклик традиціям і харизма. Оці три складові заключаються в фразі «Сяй попри все». Для мене це ода Акігала Вуду. Акігала Вуд – це фракція пачулі, яка зараз дуже-дуже популярна, дуже багато брендів використовують її. Ось. І для мене це бій з похмурістю. Композиція дуже характерна. І, знаєте, поки восени всі йдуть у густі смоли, цей парфум дуже яскравий. Можливо, якісь лайтові цитруси, деревина. От Shine Despite Everything – це не про, знаєте, щось похмуре, це щось дуже світле, веселе. Ось, дуже яскраво. Обожнюю його, отримую компліменти. Навіть а, близькі люди, з якими я спілкуюсь, е, кажуть, відлий мені, відлий, <laughs> відлий. Відливав. Це якось так. Аромат – це від бренду Frapin, це розпаковка. Ось, купував його ще влітку. Тут навіть ціна, з яку купував. Це була якась акція, і я думаю, ну, якщо не зараз, то давайте його розпакуємо. Чекав з літа саме вас. Так, ось таке ось пакування. Раз. Так. Ага, не все так просто. Так ось виглядає флакон. Стандартний флакон. Тут ось історія створення. До речі, напишіть в коментарях, які парфуми від цього дому ви любите. Тому що взагалі Frapin, він спеціалізується на виготовленням коньяків. Ось. Але парфумерія також має бути. Блін, я його так хотів, просто шалено. Тепер він у мене є. Мові коньячних майстрів це друга перемогонка, коли а, сирий спирт стає шляхетним. І, друзі, дуже багато бузі парфумів е, дають такий дешевий ром з ваніллю. Bon Chauffe, друзі, він а, звучить зріло. Старт тут чорний перець, давана, різко, пряно, майже сухо, ніби відчинили двері холодного вечора з вулиці в кімнату, де потріскує камін. Далі заходить такий сливовий акорд, не варення, а, а така, знаєте, темна, блискуча слива з гірчинкою кісточки. І всередині, в серці, це темний сливовий акорд рому, дубова дошка, а, такий, знаєте, відчуття коньячності, навіть, можливо, якась зернова, хлібна нота.
Додає тепла, пряності. І, звісно, в базі це бензоїн, ветивер, кедр, пачулі, в міру димно. І я його дуже хотів, ми тестували з Наталкою, робили огляд. Ось, я зрозумів, що він мене потрібен. Тому а, хотів цей парфум, ось, і з вами ділюсь, дуже гарна робота. Для тих, хто любить алкоголь, для тих, хто любить пряні аромати, алкогольні аромати, медові аромати, якщо тут от відчуття соти, пасіки, сіна також він є. Друзі, і останній парфум це від бренду, а, дай Боже пам'яті, Les Primordiales Amber Supermassive. А, для мене це а, сучасна амбра. Ось, це не ретро амбра, як ми звикли, знаєте, в Amber Sultan. Це аромат, знаєте, він такий, надає глибини. До речі, Les Primordiales перекладається як приматеринські води. І уся концепція бренду про щось первісне, що було до нас. І тут назва Supermassive відсилає, знаєте, до чорних дір, до сили тяжіння, яку не можна просто оминути. Бо той шлейф, який продукує цей парфум, затягує просто в полон. Амбра тут не просто смола, це просто центр вашої гравітації, вашого образу. Амброво-східний парфум, який, знаєте, просто не дає шансів не звернути на вас увагу. Я його носив і багато людей робили мені компліменти. Це не класична амбра. До речі, якщо порівняти з парфумами, то в цьому парфумі вісімдесят відсотків, я вважаю, Angel Share, десять відсотків Baccarat Rouge. Ось. Але він його тільки доповнює. За рахунок етилмальтолу він дуже дифузний, мегашлейфовий. Коли заходиш в приміщення з холоду, саме це ми робимо в осени, просто всі повертаються. Такий head-turning парфум. А, тут відчутні фрукти, тут відчутний алкоголь, тютюн. А, досить такий, як на мене, солодкавий парфум, теплий парфум.
Хтось може відчути тут фрукти, можливо, якісь персики, можливо, якісь алкогольність. За рахунок цього етилмальтолу відчуття такої легкої карамельності, шершавості. Гарна робота, носив його і всім раджу його спробувати. На Легранде була дуже класна його ціна, я ділився в себе в групі, хто не доєднується <laughs> до групи, пропускає якісь класні ціни, тому доєднуйтесь до телеграм-групи. Будете завжди розуміти, що де і як. Я не шкодую і ділюсь зі своїми котанами, що де відбувається в парфумерному світі. Наталка також його купила, на подарунок навіть його купувала, і всі залишились дійсно задоволеними. Сподіваюсь, друзі, вам було корисно, захоплююче. Це для мене особиста така сімка, осіння магія, різні характери, але одна спільна риса цих парфумів – найшлейфовіші. Пахнуть на мільйон. А напишіть у коментарях, які з цих ароматів ви вже носили або хочете затестити, і який осінній шлейф ваш улюблений, димний, пряний чи амброво-солодкий. Також цікаво, що вам найчастіше прилітає а, компліменти, на які аромати. Якщо сподобався такий формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще багато парфумерних пригод і неочікуваних відкриттів і корисних а, порад. Якщо хочете продовження, напишіть це в коментарях. Я думаю, що я можу ще зробити одну підбірку. Дорого, а пахне на біліон. Отож, всіх обідняв, до зустрічі в наступних відео.